Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт усім! Мене звати Оксана і зараз зачитаю вам прогноз погоди на 5 січня. У Тернополі буде хмарна погода, яка буде триматися до самого вечора. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вночі 0 градусів тепла, вдень 2 градуси морозу. Зранку до самого вечора на Тернопільщині 5 січня небо вкриється хмарами. Вночі та вранці опадів не очікується. Удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі 1 градус тепла, вдень 1-2 градусів вище нуля. Бажаю усім мирного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.